Першого вересня ліцеї Івано-Франківська поповнять близько три тисячі першокласників. Новий навчальний рік уже розпочався у закладах дошкільної освіти. Для безпечного перебування малечі у дитсадках заздалегідь облаштували укриття цивільного захисту.
Серед закладів загальної середньої освіти комунальної власності тридцять мають облаштовані найпростіші укриття у підвальних та цокольних приміщеннях. п'ять укриваються в захисних спорудах, що розташовані на відстані до трьохсот метрів згідно е, чинної документації. У чотирнадцяти закладах облаштовано захищений простір. Серед закладів дошкільної освіти мова йде про садочки. У двадцяти двох садочках облаштовано найпростіше укриття у підвальних або цокольних приміщеннях, п'ять садочків укриваються у захисних спорудах, що розташовані на відстані до трьохсот метрів. І у чотирнадцяти садках облаштований захищений простір.
Заклади освіти були активними учасниками бюджету участі. На місцеві фінанси претендували два десятки навчальних установ. А от у конкурсі проєктів і програм з розвитку самоврядування перемогли понад чотири десятки міських шкіл. На реалізацію їхніх ініціатив було виділено більше чотирьох мільйонів гривень. Окрім укриттів, в освітніх закладах модернізували навчальні кабінети і придбали необхідний шкільний інвентар.
Для покращення умов навчання були проведені різноманітні поточні капітальні ремонти, це ремонти коридорів, класів, санвузлів. Також цього року було відкрито нову модульну котельню в природно-математичному ліцеї. Звісно, ремонти стосувались шкіл, садочків, позашкілля і профтехосвіти.
З першого вересня усі заклади освіти навчально-виховний процес здійснюватимуть в очному форматі. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.